Можна сказати, навіть це преступлення, тому що воно веде до ДТП.
Василь Федорович має 55 років водійського стажу. Сезонну заміну гуми називає обов'язком для будь-якого водія, а халатне ставлення до цього – злочином.
Зараз, слава Богу, нормально. А як випаде сніжок і в його літня, значить, тіряється кермо. Я благодарен і судьбі, і Богу, можна сказати так, я без ДТП пройшов оце все.
Через війну експлуатація автотранспортних засобів в Україні збільшилася. Готувати автівки до зимового періоду водії почали завчасно. Попит на заміну літньої гуми на зимову спостерігався іще з жовтня.
Черги були до сьогоднішнього дня дуже великі. І це були черги не просто там запис попередній там день-два, а навіть, я знаю, до місяця були такі черги. Так що сьогодні мені просто повезло, приїхав без черги.
Щоб зрозуміти, що пройшов час міняти гуму, не потрібно чекати, поки дорожнє покриття стане слизьким. Достатньо звернути увагу на термометр. Якщо середньодобова температура плюс 7, а ваша автівка на літній гумі, ви у зоні ризику. Юрій, майстер шиномонтажу, каже, що на заміну гуми потрібно 15-20 хвилин.
Вона просто не стане, коли вам треба.
Та зиск від цього подвійний.
Різний склад гуми, і вона зовсім по-різному себе веде. Вона просто не стане. Коли вам треба стати, вона поїде далі. Машина не... Ви нею не керуєте, вона їде, куди їй схочеться. Краще замінити гуму, чим все одно її міняти, але робити машину собі і ще комусь.
Мінімальний штраф за пошкодження іншої автівки при ДТП складає 1190 гривень. А їзда на літній гумі у зимовий час – прямий шлях до цього, кажуть автофахівці.